На Полтавщині розпочинають надсилати повістки поштою. Вони приходитимуть військовозобов'язаним незалежно від того, оновлювали вони свої дані чи ні, розповів під час брифінгу начальник служби зв'язків з громадськістю Полтавського обласного Т Ц К та С П Роман Істомін. Повістка може бути на проходження В Л К, а за умови, якщо всі дані уточнені, є інформація, що людина придатна за станом здоров'я, немає відстрочки і бронювання, навіть на відправлення до навчальних центрів.
Повістка е, насилається засобами поштового зв'язку з описом вкладення, рекомендованим листом, з повідомленням про вручення. Е, Громадянам, які оновили дані, вона надсилається на адресу, яку вони вказали під час оновлення даних. Громадянам, які не оновили дані, вона надсилається на адресу, яка вказана під час їхньої реєстрації, тобто під час приписки. Ці, е, інформація про адресу, за якою людина зареєстрована, е, є в базі даних оберіг. Вона підтягується тут з інших реєстрів.
Повістки поштою – це ще один спосіб вручити їх громадянам, які не працюють і яких не можна викликати до Т Ц К іншими засобами, говорить Роман Істомін.
Залежно від е, поставлених завдань стосовно комплектування сил оборони, будуть насилатися ці повістки. Звичайно, що вони не будуть всім, всій, умовно кажучи, області надіслані одним, ну, не знаю, в один день. За потреби, залежно від того, які фахівці потрібні будуть, які, наприклад, можливо, вимоги щодо віку в когось будуть, якогось підрозділу.
Оскільки повістка надсилається з описом вкладення, то людина, навіть якщо не отримала її фізично, вважається, що ознайомлена з нею. Тобто врученням повістки є як її передача в руки, так і відмова від її отримання.
Якщо громадянин не проживає за адресою реєстрації, там, умовно кажучи, немає ну, не знаю, родичів його, тобто хто б його міг сповістити про те, що повістка приходила взагалі. Якщо ми отримуємо повідомлення від поштового, ну, відправника, тобто від поштової служби, от, про те, що повістка, наприклад, не була вручена, ця повістка все одно вважається врученою. На підставі цього ми можемо передавати ці дані на розшук до поліції.
Відтак, якщо людина проігнорує повістку і не з'явиться до терцентру комплектування у вказану в документі дату, вона має сплатити штраф до держбюджету в розмірі від сімнадцяти до двадцяти п'яти з половиною тисяч гривень.